Я тебе люблю, синулька. Погода просто шикарна. Сонечко. Пташки співають. Ну, класична весна. Градусів 5, а то й 6 тепла. От, але <laughs> єдине місце, де в нас можна зараз гуляти в селі, це дорога, там де рештки асфальту, і трохи вигону. Бо всюди в інших місцях це чорнозем, який реально позбавляє тебе взуття. От, тому Еней бігає по рештках снігу, вишукуючи як можна вищі кучугури. А, відпочиває. А Улас досліджує все, що може дослідитися. Ми спробуємо зараз пройти до клубу, до їхнього улюбленого місця гуляння. Точніше, не до клубу, а за школу стару. Там, де колись був старий шкільний майданчик. І подивимося, чи вдасться нам туди потрапити. Ото трохи маєте весняної красоти нашої. Не знаю, чи в димці щось буде видно, на як моніторі потім подивлюся. Але красоти, пейзажі. Скоро це все зазеленіє. Ось чарівне христиївське небо в своїх невимовних весняних барвах. До нас, сподіваюся, зараз долучиться Веліна, Милослава і Дарина. Це Еней, сподіваюся, з радості верещить. Мабуть, з радості. Я так розумію, тебе треба підтягнути, так?
Треба.
Пробуй Веліни зробити пастилу. Вона вийшла пересушена. І ми зараз проводимо нараду, чому.
І дегустацію.
Банан смачний, так. Це морква, банани ківі смачно.
Це банани ківі.
Це що?
А це гарбуз і апельсин.
Зараз спробуємо. А це морква.
І апельсин.
Зараз будемо дегустувати. В дітей Велінин експеримент користується попитом. Правда, без матюків віддерти це від цього пергаменту не вдається.
Нам буде випльовувати.
От, але реально смачно. Навіть морква з апельсином, яка трошки гірчить. Мені засмакувала там пікантна така гірчинка. Ну, подивіться. Діти мало не б'ються.
Будуть випльовувати.
О, треба буде просто в Лохвиці все-таки замовити силіконові пластинки для електросушарки
Або відразу ці великі піддони.
або великі піддони.
Да.
Ну, та навіщо піддони? Піддони ти маєш.
Ну, і ці такі. Вони ж теж називаються піддонами.
Ну, це просто на піддон спеціальна така прокладочка, наскільки я розумію.
Угу.
Дай тату.
От смачно.
<laughs> Коротше,
Веліна просто задумала зайнятися пастилою, оскільки тут в сезон і не в сезон просто пропадають фрукти, овочі, всякі інші смаколики відрами, тачками і причепами. От, то ми, точніше, Веліна з мого пенділя чарівного хоче спробувати зайнятися окультуренням цього всього.
так, буду бізнес-вумен.
Да, я ж це роблю виключно в корисних мотивах. І Веліна буде мати чим зайнятися, і я буду мати чим смакувати. От, а ще раптом вона виросте, стане мільйонером. От, всім буде добре.
Давай.
А попробуй сам почистити, Енечик. В тебе пальчики менше, ніж в мене. Так, папірчик треба віддерти, той, що там пергамент, а решту можна їсти.
А можна смоктати, а потім випльовувати.
Та, можна смоктати, потім оплювати в кишеню і пергамент в смітник.
А чому?
А щоб не засоряти екологію.
Але ж він перегниває, це ж папір.
Пергамент, спеціально оброблений папір, термотривкий, який, думаю, так швидко не перегниє. От. Оце ми зараз знаходимося на колишньому шкільному спортивному майданчику Христанівської земської школи. Ну, тож це був майданчик, тут от рештки тільки ось одне колесо, ось там друге колесо. Тут якісь, я так розумію, це, напевно, була яма для стрибків в довжину. Ну і ви бачите чарівну колоду. Місце заросше дуже сильно, хоча, правда, останніх рік-два його тут сусіди вичистили, тому що на дрова забирали весь сухостій і то, що поросло. О, бачите, яка красива колись була земська школа. Для мене це таке місце злегка містичне, тому що враховуючи, скільки років цій школі, я припускаю, що фактично всі люди, які зараз навіть дуже похилого віку живуть тут в селі, що вони на цьому майданчику бавилися, тут якісь перші поцілунки, перші сигарети. Що, Енечку?
Я сам не можу.
Зачекай, синулька, будь ласка. Зараз я тобі допоможу. От, мальовничі краєвиди. Такі місця просто найкраще показують якусь містичність.
Просто уявіть собі, скільки поколінь людей бачили один і той самий пейзаж з цього місця. Хтось з них лежить вон там навпроти, де кладовище, хтось ще живий. Але на цьому тут все і обірвалося, тому що зараз діти ходять в школу у Васильках. Замало дітей в селі Христанівка, щоб утримувати школу тільки для них. Ну, тим не менше, краса дуже велика, мені подобається. Так, Анейко.
Екзамен. Не злякайся.
Наша мама Оксана поїхала вчора ввечері у Київ. В неї в середу другий курс протибіотиків. От, і цілий тиждень фактично вона буде в Києві лікуватися, здавати аналізи. Ми сподіваємося, що вдасться зняти її порт, який ставили її в Ізраїлі. Він зараз не потрібен, тільки дошкуляє відвідати хірурга. От. І після того, якщо все буде благополучно, вона приїде до нас знову на 2 тижні. От. А цей тиждень ми знову в компанії чарівної Евеліни і її принцесок. От так от. Робить справжні принцески. Якщо хтось не знав раптом.
Залізу.
Давай, давай.
Найближчим відеоматеріалом нашого реаліті-блогу буде тема материнське і батьківське вигорання в умовах села. Як боротись, як вижити, <laughs> як не зійти з розуму. Ну, бо в місті ж мама може втекти в якийсь кабак, виволокти дитину на майданчик, от, ще щось, а дитячу ігрову кімнату, роблячи вигляд, що вона та шопиться.
Дитячу ігрову кімнату. Так. Няню найняти.
А що робити в селі в реаліях наших?
Так.
От, тому тема вигорання дуже актуальна і болісна.
Дубль два.
<laughs> Дубль 2.
Да ні, ну ти ж спочатку говорив, потім я.
Добре. Я не знаю, як ти тримаєшся, тому що у мене процес серйозний. Тиждень ще все більш-менш гаразд. От, а через тиждень починається процес вигорання. Починає з'являтися агресія, нетерпимість, голос зривається на крики, днів через 10 зникає бажання готувати там щось дуже смачне і вишукане, скочуєшся на те, що робиш що попроще. От, а днів через 20 стає вже все пофіг, і хай діти роблять, що хочуть, аби тільки мене не чіпали.
Не чіпали.
Та, хоча б по півгодини <laughs> в якийсь певний період.
От все, чому я не готую? У тебе відповідь відразу.
Ні, ну я готую. Я думаю, що все-таки ти не готуєш, тому що в тебе нема плити, в тебе тільки мультиварка.
Ні, ну
А це взагалі геройський чин, який нам відомий, тому що ми як приїхали сюди, у нас не було ще газу, то Оксана взагалі півроку тільки мультиваркою виготовлювала, знаєш, повноцінні обіди, сніданки, вечері і все інше.
ні, ну я також готую, але таке. Ну да.
Ну, тому я тебе чудово розумію.
У нас коронне блюдо — це пластівці, залиті молоком.
Це смачно, але це, ну, просто мої вередливі, розумієш, вони розбаловані мамою і мною, що в них, знаєш, різна їжа, вони ну, там, одну ту саму страву не будуть два рази їсти в один той самий день.
Ранішні, ранішні. Ага. Ага.
Тому трошки з тим клопіт.
Ні, ну у мене так само, у мене різноманітне збалансоване харчування.
А, тобто ти один раз заливаєш пластівці молоком, другий раз ти молоко кидаєш пластівці, та потім ти просто насипаєш пластівці і молоко окремо, та, ну це різноманітне меню.
А потім окремо, окремо.
Енейчик, дай йому одну палку, будь ласка, синулька. Ну, Енейко. Дай все-таки так, щоб було йому в руки. Ай-яй-яй. От, але в мене ще хоча б, знаєш, інколи приходиш ти, і там хоча б раз в пару місяців приїжджає Оксана, то я якось можу видихнути.
А, видихнути.
Та хоча перших 3 дня я забиваюся десь в куточок і роблю вигляд, що я зник, що мене нема.
Да я бачила, я бачила. Я думала, де Орест? <laughs> Де він?
Потім вже можна вилізти і щось, знаєш, починати знову робити. Ну, зараз в мене, знаєш, майже за 2 тижні в мене знову натхнення щось готувати, та
Повні груди сил, вже можна та гори вернути.
я... Вставай, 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 вставай. От, але тема вигорання, ой, ми в дроті запуталися, актуальна як ніколи. Я думаю, що це велика проблема нашого материнсько-батьківського суспільства. Ну, наразі більше материнського, тому що мало батьків сидять самі з дітьми.
З дітьми.
Хоча з нас з тобою можна підручник писати, тому що ми така класика, розумієш, що в мене нема фактично заміни і в тебе нема фактично заміни.
Да. І можна такі
Тобто переважно в когось там чоловік там, чи жінка повертається з роботи, там, да, можна когось попінать, поматюкати, ти козьол рідкісний, там де ти вештався, я тут сама з дітьми.
порівняльні таблиці, да, всякі штуки робити. Да-да-да-да-да-да. Я прибирала цілий день, і ти <laughs> гівнюк.
Та. А тут, знаєш, навіть нема на кого розрядитися поорать, це жуть.
Нема.
<laughs> Я себе лапаю, знаєш, приїжджає Оксана, а я починаю на неї бикувати. Ти чого шкарпетки розкидала? Я тут що тобі там, прибиральницею найнявся, з вами мити, що, горнятку важко сполоскати. І ходжу і сам себе ржу, знаєш, така класика, знаєш, мені тільки ще качалку в руки.
Скажи, скажи. Підлишпенити її.
Я туди.
Ого, домолоком.
Куди ти мене ведеш, Уласик?
Ведеться
Мені допомагає нічого не робити. Я от на кілька днів забуваю, у мене там може все валятися грудами. І я так, ну ладно, нехай лежить. А потім раз-раз-раз діти лягли спати, я швидко прибрала, і в мене такий, ну, задоволення. Думаю, ну клас, я розумничка.
Ні, ну я прибираю переважно, якщо про посуд, то я мию його тільки ранком, і в обід ранком, ввечері вже не мию. А прибирання по потребі, коли починає шпортатися, тоді починаємо прибирати. Бо в мене ж два, знаєш, таких урвіша, що прибирай, не прибирай, це 5 хвилин і все знову розкидане є.
Потроху прибув, да. У мене Даринка за сьогодні, за ранок вивернула все, що тільки могла. Все.
Ну, Власа ж просто зразу починає працювати, знаєш, якщо щось прибирається, значить треба допомогти татові. І <laughs> краще не прибирати, коли він бачить.
<laughs> Починається допомога.
Не знаю, мене рятує, я читаю.
М.
Читаю або бавлюся якісь ігри вечором, щоб розрядити мозок, тому що вечором вже ні на що не вистачає.
Щоб не думати.
Та, я щось, знаєш, якихось монстрів постріляти півгодинки.
У мене був серіал «П'ять сезонів "Ігри престолів".
Ну, серіали, да, але я щось не...
Діно,
Зараз не той період серіалів.
у тебе це є такий серіал для мене?
Хто-хто?
Такий серіал лайки. Є.
На пікнік. А, пікнік це добре. Ну, я думаю, так, Оксана приїде, ми повернемося і зробимо якийсь пікнік.
Як Оксана вже приїде. Вже, ну, трошки пізніше тоді, да.
Бо зараз пікнік, розумієш, це ж під ногами оце от болото.
Ну да, і замерзше воно, то ще холодно буде.
Та дупи відмерзнуть.
Да.
Так трошки ще тиждень-два сонечко пригріє, вон там все розтане, можна буде робити якісь вилазки.
Вже хочеться щось взяти таке.
А як пікнік буде по-українськи?
Пікнік?
Ну, це ж іноземне слово, наскільки я розумію.
Ну да, але, ну.
Можливо, і так. Мене дуже виручають аудіоказки. Особливо з Енейком, коли я не маю натхнення, нервів чи просто часу, бо вкладаю у ласа, то я включаю йому аудіоказку. І вона йому там фонить. Але проблема в тому, що він ті всі аудіоказки за цей рік вивчив вже на пам'ять, а україномовних аудіоказок, ну, якщо сотня набереться, якщо набереться сотня, то це дуже добре. А на відміну від російськомовних, які на Ютубі є, і іноземна література, фактично вся світова класика дитячих казок, лицарі, ану не битися.
Тільки не мочи, не мочи.
Є вся в них озвучена, у них там якісь виступи на радіо і так далі. Я ніяк не розумію, чому у нас цього немає.
Да, у них дуже класні, да.
У нас є максимум українські народні казки, Франка, Марко Вовчок і Нестайко.
Трохи Баба Галамага.
І трошки, да, Абагама і Нестайко, і все. Я почав виношувати ідею, що ті казки, які я придумую і розказую Енею на ніч, що я просто буду записувати на диктофон і на тому сайті, якщо він буде зроблений все ж таки, буду просто на YouTube заливати і викладати їх. І зрештою я так подумав, що, можливо, автори не дуже образяться, якщо я буду дитині, коли я читаю казки, записувати їх на диктофон і знову ж таки викладати.
Я думаю, ні.
Там про тих криликів, Фіцон і...
Ага. Панду, да?
Ну тобто ті казки, які любить дитина.
Ну да.
Чисто, щоб інші батьки могли скористатися, тому що, ну, я вважаю, що це проблема. Тобто Еней з задоволенням слухає і російські аудіоказки, але після того мені дуже багато слів треба правити, я хочу все-таки, щоб він вільно володів українською, щоб не було навіть суржика якогось.
Угу. А потім уже і російською можна.
Так, тобто російську він розуміє, все, він ж мультфільми так само дивиться, бо з мультфільмами та сама проблема, тобто у нас ніхто.
Угу. О, да, ще як.
Але мультфільми я не можу, знаєш, перекласти.
Ну, але у мене Милослава зараз почала дивитися всяких Івасика та Лесика.
Ну, скільки його можна дивитися?
О.
Ну, ти його подивишся, ти ще й Котигорошка не йде. До речі, є там серіал коротенький український, Уласику не бийся. От, і там гарні, він гарний, але він коротенький, розумієш, так само, як колись Микита, буквально декілька серій. Що я нечіко?
Я хочу кукурузка купити дивитись.
Добре.
От, але вони ж то швидко запам'ятовують, скільки вона 5, 10, 15 разів подивиться, потім хоче щось і робитися.
Я Я хочу. Я.
От, я просто вже виношую думку, що коли буде готовий сайт, що я спробую започаткувати акцію.
Енейчику, Енейчику, нехай Милославонька.
От. Енеєве гніздо. А в тебе гніздо орла, а орли без листочків гніздяться. <laughs> Милославка, маєш своє це гніздо Милославки. Що? Синичка? Добре, Енейко синичка. От, започаткувати акцію, принаймні в Фейсбуці серед друзів, що.
Озвуч книгу.
Та, озвуч книгу. Тобто читаєш дитині, ну, в більшості людей же смартфони є.
Але ж треба, щоб воно було хоча б в гарній якості, бо всяких шумів.
А яка різниця? Хоч в якійсь якості, а потім може когось зацепить, розумієш, і хтось начитає в гарній якості.
Ну, я не знаю, ну я б не стала слухати погані якості.
Ну, що значить погана якість, ти мені скажи?
Ну, це там, де погано чутно, або чутно з перервами, або, наприклад, на задньому фоні десь якась дитина буде плакати.
Ну ж можна підібрати. Це ж можна все підібрати, розумієш? Тобто, ну, я ж коли перед тим, як викладаю якесь аудіо чи відео, я передивляюсь, прослуховую.
Угу.
Я хочу я вас палицею.
Тобто, ти з палицею, так. Тобто це можна це зробити, а просто, знаєш, коли зупиняти себе думкою, що це я не буду, там не буде погана якість, ще щось, то нічого ми так і не отримуємо.
Ну, можливо.
Так, син Еней?
Були листочки.
Пташечка. Не роби капусти, Еней.
Ку-ку. А де у нас, як де дивишся? Ку-ку. Ку-ку. Ку.
Це називається весняна зарядка. Ви думаєте, мама бавить дитину? Ні, мама качає прес і спину до весни.
Я дивлюся, скільки зубів вже виросло.
Скільки?
Скоро буде зарядка на городі.
Може і буде.
Та буде, буде.
Я щось такий затурканий, такий затурканий, дякуючи Евеліні, згадав, що сьогодні свято.
Так.
Це причому я вчора їй розказував, тролив її по 14 лютого, от, стосовно стрітення.
От. Це качки Моларти.
Так що ми сьогодні будемо святкувати.
Так, ми сьогодні будемо святкувати. Це ми вже повертаємося з прогулянки, точніше я повертаюся з Уласом. От, готувати обід. А Авеліна буде ще вигулювати своїх дітисьок і Енея.
Даринка Так. Будемо шукати скарби.
Так, вони будуть шукати скарби, поки я буду готувати обід на всіх. Ой, застряг. Повернулися всі з прогулянки. Всі тепер в очікуванні, поки буде їжа. Боком розверни, допоможи Уласу.
Слухаюсь.
Ящик запхати допоможи. От. Всі голодні, всі капають слиною і очікують, коли ж це буде їжа. А на їжу у нас буде картопелька варена. З чимсь. І залишилось придумати з чим.
Була качество.
Ти що?
Скажи, Оресту, ким ти була, скажи. Так повернися і скажи, він же ж не чує і не бачить тебе.
Качечкою? Чи прачечкою?
Іди скажи Лесі.
Я буду заниматься капитан.
Коли діти нагодовані і в обідній час ми мостимося спати. Енейко дивиться свої обідні мультики, а ми з Уласом готуємося поспати. Та, Улас? Спатки. Спатки. Ну і вам бажаємо гарних прогулянок і спокійних днів.